Шановні наші глядачі, ми продовжуємо вивчення суботньої школи. З Божою допомогою сьогодні маємо другий урок під назвою «Чужинці і приходьки». Хто це ці люди? Дуже цікаво дізнатися сьогодні, хто вони є, де вони знаходяться і куди вони взагалі прямують. Ведучий вірш, записаний перше Петра, перший розділ, шостий вірш, говорить наступне. «З того радійте, навіть якщо тепер ви маєте бути дещо засмучені всілякими випробовуваннями». Отже, Слово Боже нас втішає, говорить, якщо тепер є якісь проблеми і труднощі, все одно радійте. Чому? З якого приводу? Головна думка Духа пророцтва говорить, ми чужинці, пілігріми, приходьки на землі, тому не витрачаймо ж наші кошти на задоволення таких бажань, які Бог велить нам пригнічувати. Краще понад усе показуємо правильний приклад для своїх ближніх. Гідно представляємо нашу віру. Нехай ваш вплив переконає душі в тому, що Божі вимоги є святими. Сьогодні до нас завітав брат Олесь. Вітаю тебе.
Мир Божий.
І сподіваюся, що ми сьогодні дійсно розберемо, хто такі чужинці і приходьки. От що, яка асоціація в тебе з словом чужинці, наприклад? Хто вони?
Моя асоціація – це люди, які не звідси. Вони сюди прийшли, але вони не вважаються тут своїми. Тобто, коли ми прийшли до когось в гості або поїхали в якусь іншу країну, то ми там чужі.
Угу. Так.
І, відповідно, ми зараз, як народ Божий, як люди, які називають себе християнами, то ми є чужими і у цьому світі. Чому? Тому що ми е, не пускаємо коріння тут, а готуємося до того, щоб жити на небі, там, де Господь нас чекає.
Це як, якби наче гості прийшли тимчасово побути тут.
Так, просто як <clears throat> транзитом.
Отже, переходимо до наших питань. І перше всього це звернення Петра. Як Петро називає тих християн в деяких містах і як він їх охарактеризовує, так сказати?
А Петро звертається до них і каже, що вони всі розсіяні на чужині, але вони всі обрані, вони всі вибрані Богом.
Угу. Е, якщо говорити е, стосовно Бога, да, сьогодні Бог теж е, бачить, що ми є тут гості, ми є тут тимчасові жителі, так як ти вже говорив, чужинці. Як е, Бог вважає таких людей? Хоча вже і частково на це сказав, так.
Бог, тут дуже цікаво написано, що ми всі є обраними, ми всі є вибраними.
Так.
І тут хотів би прочитати до Єфесян друга голова, написано, що ви більше не чужі, не захожі, а співгромадяни святих і домашні для Бога. А хто такі домашні?
Угу.
Це ті найближчі, які можуть бути, так? Тому що Вдома це є те місце, де ти можеш бути таким, який ти є, тобі завжди комфортно, і твої домашні – це є найближчі люди для тебе. І Господь вважає нас своїми домашніми.
Справді, дуже <clears throat> гарні слова. Тут останні слова нашої примітки. Мені вони дуже подобаються. Маємо сьогодні ми певне громадянство, але більше того, наше громадянство написано де?
На небі. Так.
На небі. Уявляєш, ми маємо найцінніший скарб в громадянстві в небі. Можемо його мати. Ти говорив про вибраних. Якщо ми говоримо сьогодні про вибраних, да? Ти говорив якраз е, на цьому питанні. І Петро називає вибраними від імені Бога. Якщо Бог обирає один раз, скажи, це вже назавжди, це вже назовсім, чи можуть відбутися якісь зміни, в якому випадку?
Тут нам приведено дуже багато прикладів, які ми мали би розглянути, але я хотів би звернути увагу на один з них – це Юда.
Угу. Так.
Це ученик, якого Христос обрав, і Христос перечисляє його у списку всіх своїх учнів.
Так.
Але ми знаємо, що Юда, який був учеником Христа, в кінці кінців що зробив? Він його зрадив, так?
Відійшов.
Він його зрадив. І це є для нас дуже великою а, засторогою. Тому що якщо ми зараз з Богом, ми не маємо вже розслабитися, ми не маємо вже думати, що один раз
Угу. І назавжди.
я похрестився і все, і я тепер можу робити все, що хочу, тому що я вже з Богом.
Угу.
Ми маємо завжди бути пильними і, так написано, не величайся, але бійся.
Да. Угу.
Тому що сатана, він шукає всі методи, він шукає, він знає нас дуже добре і знає всі наші слабкості, і в ті слабкості він постійно б'є для того, щоб людина впала.
Да.
Але ми маємо бути постійно насторожі.
Дійсно, бійся, не величайся, бо коли Бог не пощадив природних, дійсно тих, яких він обрав, то він може не пощадити і тих, які були привиті. Отже, сьогодні, коли ми говоримо про вибір е, на пост якийсь там, на е, обіймати якусь посаду або ще щось, е, буває по-різному, там, голосуванням або ще чимось. Коли ми говоримо про вибір Бога, на чому він базується? На чому е, відбувається цей вибір, передбачений за, е, по відношенню до Бога? Бідний, багатий, розумний, нерозумний. Як взагалі Бог проводить цей відбір?
Для Бога немає різниці, якої ти національності, для Бога немає різниці, якого ти соціального статусу, тобто ти багатий, бідний.
Так. Так. Угу.
Там. Для Бога немає різниці, який у тебе кольор шкіри.
Так.
Єдине, на що Господь звертає увагу, це твоя віра і твої діла. Дуже добре написано: кожен, хто впокориться і стане як мале дитя, хто прийме Боже Слово і покоритиметься йому з дитячою простотою, буде серед вибраних Божих дітей. То що ми бачимо з цього? Що кожен, хто хоче і хто буде коритися Слову Божому, той буде серед вибраних дітей Божих.
Той може. Да, дійсно, той зможе, але е, біда в тому, що не всі хочуть. І, відповідно, не всі тоді й зможуть. Тому якраз і в цьому існує велика проблема. Е, якщо ми стали на цей шлях вибраного, що потрібно для того, щоб утриматись на цьому шляхові? Е, які потрібні кроки для цього?
Написано так, що ви будьте обережні, щоб не були зведені в оману. Так? Тому що, як ми вже раніше говорили, сатана постійно намагається народ Божий, особливо народ Божий, погубити. Чому? Тому що йому це потрібно. І для нас звертається Слово Боже, щоб ми могли готуватися і щоб ми могли завжди залишатися пильними для того, щоб мати оцей досконалий характер. Якщо ми будемо виконувати ці поставлені Богом умови, то Господь буде допомагати нам. Але якщо ми будемо йти на поводу у сатани і не захочемо виправлятися, то Господь не буде нас безкінечно підтримувати.
Угу. Отже, давай е, коротенький підведемо підсумок, тому що сьогодні існує тенденція в багатьох церквах, що один раз вибраний – це вже назавжди вибраний. І з другого боку, ця теорія, вона може бути правдивою. Один раз вибраний і назавжди вибраний. Але в якому випадку це працює, в якому випадку це не працює? Працює воно тоді, коли людина веде себе як?
Дуже просто. Якщо людина заключила заповіт з Богом, то ми знаємо, що вона починає нове життя з чистого аркушу.
Так. Так.
І залежно від того, що буде написано на цьому аркуші, і определяє наше положення в кінці.
Угу.
Якщо ми маємо тверду віру, якщо ми стараємося дотримуватися Божих заповідей, то Господь нам допомагає. І найголовніше, якщо ми признаємо Христа як свого Спасителя, якщо ми визнаємо потребу у Христові як нашому Спасителю, то тоді оцей комплект, він дає право на спасіння. Тому що не наші діла, не наша віра без крові Ісуса Христа не мають жодної сили.
Угу.
Тільки кров Ісуса Христа, який віддав своє життя заради нас. І якщо ми маємо цей комплект, то ми можемо мати спасіння. А якщо ми надіємося на те, що я вірю, І якщо ми будемо надіятися на те, що я один раз заключив завіт з Богом, тепер у мене все прощається, так не працює.
Угу.
А, написано так, що Господь Бог прийшов на цей світ для того, щоб спасти кожного, хто вірить йому. Але вірити недостатньо, треба ще бути вірним також.
Да, дійсно. Отже, може спрацювати, і дай Бог, щоб дійсно це спрацювало <clears throat> в житті кожного з нас. І це можливо, якщо ми е, сильно вхопимося за руку нашого Господа і будемо з ним постійно підтримувати цей зв'язок. Отже, е, вибір, який робить Господь, це не наша заслуга, правильно?
Так, абсолютно не наше.
Абсолютно не наша заслуга. Це Його е, заслуга, тому що Він приніс себе в жертву. Тож, кому належить вся слава за цей вибір?
Ми дуже часто схильні віддавати якусь подяку і славу людям, ми схильні віддавати подяку і славу якимось видатним людям, які щось зробили.
Угу. Так.
Але ми знаємо, що людина сама не може зробити нічого. І якщо Господь не дасть людині силу, якщо Господь не дасть людині життя, то людина не може зробити нічого. Відповідно, і вся слава, яка є у цьому світі, має вона даватися тільки одному Богові. Тому що Він є тим, хто дає все.
Так, він є дійсно життєдавець. Е, давай <clears throat> торкнемося деяких моментів в, в житті тих вибраних людей. Яке це життя? І е, якими словами Петро бажає підтримати, якщо щось виникає в житті таких людей, які дійсно попали в цей вибір і бажають служити Богові?
Життя цих людей, воно нелегке, дуже часто воно переповнене якихось складнощів, дуже часто у них бувають скрутні обставини.
Угу.
Але апостол підбадьорює їх такими словами, що він вважає оце випробування, оце знущання над собою більшим, ніж всі скарби Єгипту.
Так.
Чому? Тому що ми знаємо, і є так написано, що оце короткочасне страждання, в кінці кінців, воно приводить до вічної слави.
Тимчасове. Ну, як на твій погляд, от е, людина живе, все добре, нічого не заважає, мирно, тихо, все нормально. І тут приходять страждання, приходять труднощі. Для чого Бог це допускає? Ну, для чого це Богові? Чи це нам потрібно? Для, для кого це потрібно?
Якщо ми е, переведемо свій погляд на дорогоцінні метали, допустимо, на золото, з яким е, ми можемо це порівняти, то золото, коли воно е, видобувається, то в ньому є дуже багато різних шлаків, які вони не є цінними.
Так. Примісі. Угу.
І оця проба золота, якщо не помиляюсь, то вона дається а, тільки тоді, коли золото переправили, і означає вона а, співвідношення золота до цих примісів, які а, знаходяться.
Угу.
І Господь а, вважає нас золотом не просто а, цінним, а дорогоцінним. І для того, щоб а, людина, яка живе, вона могла, перше, побачити свої проблеми, друге, виправити ці проблеми, Господь дає випробування. І е, тут дуже цікаво написано, що якщо Господь допускає нам випробування, якщо Господь допускає нам труднощі в нашому житті, це означає, що Господь бачить в нас щось те дорогоцінне, що Він хоче проявити.
Угу.
І, знаєте, з нашого боку було би добре, якщо б ми допомагали цьому Богові. Чому? Тому що Господь буде давати нам випробування, і вони будуть, можливо, нелегкими, але якщо ми самостійно будемо бачити а, якісь корисні а, риси свого характеру і будемо їх розвивати, то, можливо, в нашому житті випробувань буде менше.
Так.
Але тут є дуже також небезпечний а, такий аспект, щоб не возгордитися.
Да, це теж немало, немаловажно. Отже, Господь бачить, ти сказав добре, і те недобре, той шлак, про який ти говорив, він хоче відсіяти, <clears throat> щоб він згорів у вогні випробувань. Тобто це є дійсно той метод роботи, який Господь сьогодні нас е, полірує, шліфує і відділяє ось те недобре від того доброго. Ідемо далі, тому що урок ми сьогодні говоримо про чужинців, про їхнє життя, про їхні досвіди в їхньому житті. І наступне – це про віру. Давай от е, торкнемося того, як відбувається спасіння, яким способом Бог спасає.
Через нашу віру.
Так.
Господь спасає нас тільки через нашу віру. Але що таке є віра?
Це цікаво знати, тому що...
Е, написано, що ділами віра Авраама досягла совершенства.
Так.
Так?
Так.
І, відповідно, ми маємо розуміти, що віра – це не просто я вірю, що все буде добре.
Угу.
Але я, відповідно, і роблю так, як, щоб це було добре.
Щоб це так було.
Так, як приклад, коли люди моляться про дощ, о, не знаю досконало цей приклад, але пам'ятаю, що люди молилися про дощ, але лише одна маленька дитина взяла з собою парасольку.
Угу. Так.
І вони питають, для чого? Дитина була здивована, ми ж молимося про дощ, а ви не вірите, що Бог дасть цей дощ.
Справді.
Тому е, діла – це дуже важливо, і, е, і ще також написано, що як тіло без духа, воно є мертвим, так і віра без діл, вона є така сама, тобто мертва.
Отже, віру сьогодні можна Назвати деяку віру фальшивою або порожньою, а є дійсно та віра, яка підтримується якимись ділами. І людина вірить в те, що вона не бачить. Да, це є той момент, коли <clears throat> ми ось доходимо до моменту, де є кордон або межа якась, а далі ми вже не можемо піти. І завдяки тільки вірі ми можемо побачити, що нас там далі очікує. Оце якраз віра дається нам для того. Тому дуже важливо, щоб ця віра справжня була, а не така, якось ти говорив про це, що ну, я вірю, вірю. А в що вірю? Незрозуміло, в що я вірю. Тому Бог щось допускає в житті. Що Бог допускає і для чого? Для віри?
А випробування для віри також є дуже важливими, тобто ми говоримо зараз про якісь складнощі. Чому? Тому що коли людина отримує випробування віри і випробування характеру, вона починає отримувати досвіди з Богом.
Угу.
І оці досвіди, які людина отримує під час випробувань, Господь не допускає нам одразу такі випробування, які ми не можемо перенести.
Угу. Поступово.
Так написано, що Господь не допустить вам бути спокушуваними більше, ніж можемо перенести, а завжди дасть полегшення. Господь допускає нам маленькі випробування, потім трошки більші, потім трошки більші, для того, щоб ми отримували ці досвіди з Богом, коли ми молимося, просимо: Боже, поможи, і Господь допомагає, і ми вже, наша віра тоді вона стає міцною, вона стає такою, як камінь.
Твердіше. Так.
І коли ми вже маємо цю тверду віру, коли ми вже не просто думаємо, сталася біда, і от що мені робити, я тепер пропав.
Угу.
А ми впевнені, абсолютно впевнені, що Господь допустив цю проблему, яка є, Господь дасть і вирішення, Господь дасть і як її вирішити. І от саме ці ситуації роблять нашу віру твердою, і вони є дуже необхідними для того, щоб ми могли мати силу перенести випробування, які чекають нас в майбутньому.
Загартовують. Да. І все ж таки е, про віру, про суть її. Да? От, е, суть проблеми, як ми часом говоримо. А от в чому полягає суть віри? Що таке є віра?
Апостол Петро дуже цікаво пише, що ви його любите, не бачите.
Але не бачите.
Ви йому вірите,
Але не бачите.
але не бачите. Тобто це є впевненість в тому, чого ще немає, але ми впевнені, що так буде.
Угу.
На прикладі маленьких дітей можемо зробити. Тобто, коли маленька дитина скаче татові у руки, вона не сумнівається, що тато її зловить.
Угу.
Вона абсолютно впевнена, що буде саме так. І коли діти підростають, чомусь так відбувається, що ця віра, вона гасне, слабше і так.
Слабшає.
Тому нам треба розвивати цю віру. Господь не, не дарма а, приводить в приклад дітей. Тому що коли діти маленькі, вони абсолютно довіряють.
Угу.
І нам треба бути просто як малі діти, абсолютно довіряти Богу, і <clears throat> все в нашому житті буде добре.
Справді, згадав з власного досвіду, коли <clears throat> і мені доводилось так ловити дітей. І ти знаєш, вони, вони довіряють. Вони просто довіряють, стрибають і знають, що я маю її впіймати. Або його. Як важливо, стрибаючи в те, як тут написано, речі, які недоступні для споглядання, але ми повинні повірити в них і стрибнути. Але ми часом не довіряємо. А вдруг? А як я не долечу? А як я то? А як я це? А Бог каже, стрибай, не бійся.
Так, ми дуже хочемо спланувати.
Так.
Ми схильні для того, щоб ми мали чіткий план дій, що ми будемо робити.
Угу.
А Господь каже, не турбуйтеся про потім. Тепер я кажу робити так, і так і робіть.
Про зараз. Про вже. Да. Ну і е, головна подія для нашої планети, для всіх людей, для всіх, хто жив на нашій планеті, хто живе, хто буде жити, е, це є таємниця спасіння. Це є найголовніша подія, яка сталася для нашої планети. Отже, що стало ще більш зрозумілим в плані спасіння зі смертю Христа?
Оце спасіння не по ділах, спасіння не через якісь заслуги, а спасіння через благодать Христа.
Угу. Через кров Його.
Вона стала зрозумілою, абсолютно, ну, більш зрозумілою після того, як Христос помер і воскрес, тому що воно перестало бути як образи.
Да.
Якщо до цього часу люди приносили жертви, якщо до цього часу люди бачили тільки приклади того, як це має відбуватися, то тепер, зараз, ми бачимо, як це відбулося.
Да.
Христос прийшов, постраждав за нас і хоче дати спасіння кожному з нас. І наша задача сьогодні – це зрозуміти і відгукнутися на цей заклик.
Мені подобаються слова, якраз те, про що ти говорив, про те, що було від початку, що ми чули, що побачили на власні очі, що ми споглядали і до чого доторкнулися наші руки. Це слово життя. І життя з'явилось, і ми побачили, і свідчимо, і сповіщаємо вам вічне життя, яке було в Отця і з'явилося нам. Це про Христа і про Отця, який якраз виявив це все для нашого спасіння. Тому дійсно це є дуже для кожного з нас важливим. Ось цей план викуплення, який втілив в життя Христос. І ось про цей викуп, про цей план викуплення ще хтось бажає зрозуміти. Це ангели. Що для них є настільки цікавим, як, можливо, часом і я задумуюсь про це питання. От що тебе цікавить в плані спасіння?
Найдивніше, що є в плані спасіння, це, це любов.
Так.
Чому? Тому що ми, люди, схильні думати ем, з своєї, так скажемо, точки зору, і наша любов до когось, вона є любов'ю до тих пір, поки нам це вигідно, правда?
Угу. Угу.
Як тільки це нам стає невигідно, як тільки, на прикладі, давайте приведемо як майстра, який зробив щось. От він зробив якийсь виріб, і він йому подобається, все добре, але проходить час, і цей виріб не виправдовує його сподівання.
Угу.
Що зробить майстер? Майстер його просто переробить щось, ну, знищить і зробить нове, так?
Викине його. Угу.
А Господь, він вибрав не цей шлях. А майстри, ем, чомусь майстри, коли чують оце, що треба за кимось переробляти, треба ремонтувати щось, для них це одразу, ну знаєте, такий як, як червоний прапорець.
Ніхто не хоче братися.
Ні.
Світлофор.
Так. А Господь вибрав саме цей шлях. Він не вирішив все знищити, тому що що для Бога знищити Всесвіт і зробити новий?
Слово. От сказав.
Один, один міг. А Господь вирішив все-таки дати шанс нам, от, недосконалим, грішним, на те, щоб ми могли виправитися і могли бути спасенними. І ангели, і всі а, жителі тих світів, які залишилися непадшими, вони спостерігають на це і вони дивуються. Тому що зрозуміти оцю любов Бога до людини я не можу.
Неможливо. Неможливо справа. Якщо ще навіть пише Біблія, за доброго хтось готовий померти, то як померти за нечестивого, недоброго? Це, ну, просто важко збагнути і зрозуміти. Отже, підводячи підсумок нашим роздумам, чужинці і приходьки, для себе я підмітив головним є те, що Бог сьогодні вибирає. Категорії, які сюди потрапляють, є дійсно важливо зрозуміти, які це категорії. Але в глобальному масштабі це хто?
В глобальному масштабі це може бути будь-хто, це може бути абсолютно кожна людина.
Так.
Але ця людина має мати віру в Христа, ця людина має мати необхідність у Христі.
Бажання це, так.
Вона не має бути як фарисей, який приходив з митарем молитися.
Усвідомлення. Угу.
Пам'ятаєте цю історію, так?
Так.
Казав, що я молодець,
Я готовий.
я даю десятину, дякую тобі, Боже, що я не такий, як цей митар.
Угу.
А Господь ем, не любить таких. Господь каже, що митар, який казав, що недостойний,
Кращий.
то він пішов більш оправданий, ніж фарисей. Тобто людина має мати потребу у Христі і у Його викупительній крові. І третє, вона має своїми ділами підтверджувати свою віру. Тому що, як ми говорили, що ділами віра Авраама досягла совершенства.
Да. Подяка за дійсно допомогу, за те, що ми могли вирішити ці питання, дійсно важливі питання. Сьогодні, шановні наші глядачі, ми з вами є чужинці на цій землі. Ми є, як ти говорив на початку, чужинці – це ті, які не є, є тимчасовими тут, але громадянами якоїсь іншої держави. І одне речення, яке хотів я іще раз підкреслити, гідно представляємо нашу віру. Друзі, якщо ми хочемо бути тими вибраними людьми, то давайте гідно сьогодні представляти нашу віру, наші слова, наші діла, щоб вони якраз і були тими, якими бажає бачити сьогодні Господь. І Він готовий сьогодні вибрати нас, вибрати вас, кожного з нас. Він дає цю можливість. Тому давайте потрапимо в цю категорію вибраних Богом людей. Слава йому за це. Амінь.
Амінь.